Вітаю вас на своїй кухні. Це буряковий квас, і я його використовувала для шпундри. Це дуже старовинна українська страва, і там обов'язково повинен прису-, бути присутній квас із бурячка. Тому, будь ласка, подивіться це відео. І ще в мене буде відео про саму шпундру. Дуже-дуже смачна страва виходить. Так, помили бурячок, почистили його, нарізали на чотири частинки. Я беру невеличкий бурячок, щоб було зручно з ним, з ним працювати. І заливаємо водичкою так, щоб дуже добре покрила вода нашу, наші бурячки. Бурячки не доверху кладіть, так, щоб було місце, тому що вони набирають воду і будуть потім, можуть потім виглядати із рідини. Так в мене і вийшло. Оце через п'ять, а, і зав'язати якусь зручною тканинкою. Отак, через п'ять днів в мене почали виглядати бурячки. І я додала ще водички. І знову накрила. Ставите в темне місце, в якийсь куточок темний. Головне, щоб не було прямих сонячних променів. А оце вже через десять днів така з'являється пліснява, але вона не заважає зовсім. Ви можете прибрати отак або ложечкою, або процідити. І все, і використовувати. І ви подивіться, який виходить колір. І я вас запрошую до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно легко. У мене дуже багато страв. Будь ласка, підпишіться, поставте лайки, напишіть коментарі. А також в мене під відео будуть різні посилання на мої різні страви, на мої плейлисти. І коли ви використовували для якоїсь страви сам бурячок, я використовувала в шпундру з квашений, а також ну, квас, і ви потім доливаєте туди водичку, з-під крана, до речі, в мене вода, і знову ставите в куточок. А ота баночка, де, яка мені не потрібна була, я ставлю її в холодильник, щільно закрити і поставити в холодильник. А ту баночку, куди ви долили водички, поставити в темний куточок, ще раз кажу. А також в мене є отакий плейлист, який називається «Меню із кількох страв». Я залишу під відео е, посилання. А також в мене є отакі рибні котлетки, я їх назвала асорті. Я вас дуже люблю і чекаю.